Привіт! Мене звати Ед. Я хочу в тебе перевірити, як ти вивчив таблицю множення на два і три. Скільки буде два помножити на два? три помножити на два. два помножити на три. три помножити на три. два помножити на чотири. три помножити на чотири. два помножити на п'ять. три помножити на п'ять. два помножити на шість. три помножити на сім. два помножити на дев'ять. три помножити на дев'ять. А зараз ми перевіримо твої відповіді. Ти готовий? Тож починаємо. два помножити на два буде чотири. три помножити на два буде шість. два помножити на три буде шість. три помножити на три буде дев'ять. два помножити на чотири буде вісім. три помножити на чотири буде дванадцять. два помножити на п'ять буде десять. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять. два помножити на шість буде дванадцять. три помножити на сім буде двадцять один. два помножити на дев'ять буде вісімнадцять. три помножити на дев'ять буде двадцять сім. На цьому все. Підписуйся на наш канал та дивись інші відео.